Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини про корупційні скандали та чи посадять керівника Офісу президента. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, якщо ви бачите ось тут кнопочку «Підписатись» або «Слідкувати», натисніть, будь ласка, сюди. Кнопочка «Стежити» розміщена саме тут. НАБУ і САП проводять обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака, повідомляє нардеп. Обшуки, які НАБУ проводили в очільника О П У, тобто Офісу президента України Єрмака, свідчать про те, що антикорупційні органи в Україні насправді існують і виконують свою роботу. Про це на брифінгу заявили речники Єврокомісії. Боротьба з корупцією є центральним елементом нашого пакета розширення, який визначає нашу загальну позицію з цього питання. Хочу наголосити, що боротьба з корупцією є ключовим фактором для вступу України до Європейського Союзу, сказав Марсьє. Таке прізвище цікаве, наче француз. Єрмак прокоментував обшуки НАБУ і САП. Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих діях немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку, повне сприяння, написав керівник Офісу президента України. А скільки десятків тисяч коментарів під моїми відео було з приводу того, щоб Єрмака посадити чи посадити корупціонерів? А що тепер ви скажете, шановні глядачі? Чи є в нас антикорупційні органи і до чого це призведе? Звісно, всі державні службовці ходять по такому тонкому льоду. Єрмак не отримував підозру після обшуків, які проводили антикорупційні органи, пишуть видання з посиланням на джерела у правоохоронних органах. С Ш А готові визнати контроль Російської Федерації над Кримом та іншими окупованими територіями, щоб укласти угоду про припинення бойових дій, повідомляє американське видання. За інформацією видання, саме з цією метою Трамп направив до Російської Федерації свого спецпосланця Віткофа, який має зробити пряму пропозицію Путіну. Україна не буде зобов'язана визнавати ці втрати. Але Путін з цього приводу очікує та потирає руки, тому що хоче домовленостей із Штатами, а не з Україною. Слідкуємо, до чого це призведе. Шановні глядачі, давайте напишемо в коментарях «Україна єдина». Україна єдина, пишемо в коментарях. Підтримуємо нашу країну на міжнародній арені, в тому числі. Хай побачить Віткоф ці повідомлення, нашу підтримку сильну, нашої потужної, сильної і єдиної країни. Ще раз кажу, Україна єдина в коментарях. Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс припустив, що масштабний корупційний скандал в енергетиці України може переконати Київ прийняти мирний план. А до чого тут простий народ, шановні глядачі? До чого тут ми? Корупційні скандали – це ж не наші питання, це ж не проблема народу. А народ має платити чим? Територіями? Ні. Україна єдина в коментарях. Тільки єдине нас врятує – підтримка всього народу. А як ви вважаєте, чи це вплине на підписання мирного плану, ці корупційні скандали?